І може туди?
Прокат страйкбольного спорядження був організований Strikeshop Action. Щоб замовити у Києві, Львові, Івано-Франківську та Коломиї, перейдіть за посиланням в описі до відео. Бої в обмеженому просторі – це один з найскладніших аспектів військової тактики, що вимагає постійних тренувань та відпрацювання навичок. Незалежно від того, йдеться про міські бої чи бої в окопах, обидві ситуації мають багато спільного та потребують особливої підготовки. Обмежений простір і складна обстановка. У міських умовах, як і в окопах, рух обмежений вузькими коридорами, вулицями чи траншеями. Це означає, що кожен рух, постріл і рішення повинні бути вивірені, адже помилка може коштувати життя. Тренування в таких умовах дозволяють бійцям звикнути до обмеженої видимості, швидкої зміни обстановки та необхідності діяти ближче до противника.
Якщо вас ніхто не прикриває, ви прийшли як Рембо Кет. Вас сімеро, а ви прийшли кожен по черзі, по одному, тут немає ціни той команді взагалі. Ціна з'являється тоді, коли ви чітко один одного криєте. І ви повинні розуміти це. І ти не можеш один на один залишитись з ворогом. Тебе крити повинен хтось один ззаду, якщо ти не останній, звісно.
Це да.
То плануйте операцію таким чином, коли ви заходите, щоб ви один одного крили. Тому і працюєте на вході двійками, трійками. Що хтось криє, що не може такого бути, що один на один залишився, а там десь п'ятеро твоїх бігає, а ти не знаєш, що тобі робити, бо тебе оточили.
Тактика взаємодії в групі. Спільною рисою міських боїв і боїв в окопах є важливість злагодженої командної роботи. У обмеженому просторі кожен член команди має чітко розуміти свою роль та завдання. Це вимагає регулярних тренувань, щоб навчитися діяти швидко та безпомилково, особливо в умовах постійного стресу та напруги. Швидкість реакції та прийняття рішень. У бою в обмеженому просторі кожна секунда має значення. Тренування допомагають розвивати швидкість реакції та інтуїцію, щоб бійці могли швидко оцінювати обстановку, визначати загрозу і приймати рішення щодо наступних дій. Маневреність і контроль. Як у міському середовищі, так і в окопах важливо розуміти, як ефективно використовувати укриття, контролювати простір та пересуватися,
Цікаво, ви його там викурили гранати, ви випригнув, щоб не вмерти, і побіг навколо. Це ж яке змушене оточення називається.
не наражаючи себе на небезпеку.
Бійці вчаться працювати в умовах, коли маневри обмежені, але при цьому необхідно залишатися мобільними та гнучкими у своїх діях. Постійні тренування, що відтворюють як міські бої, так і бої в окопах, дозволяють бійцям закріпити ці навички на рівні автоматизму. Незалежно від обстановки, вони готові до дій у найскладніших умовах, що робить їх більш ефективними та стійкими на полі бою.
З однієї точки два рази ви не вилазите.
Як на тренуванні таке.
Верні, більше двох разів. Тобто відпрацювали, працювали, зміна позиції. Відпрацювали, працювали, зміна позиції. Так постійно маневруєте. Не забувайте про це. Бо якщо один вас намагається прицільно бити, це одна біда. Коли починає там три стволи вас по вам їбати, то третій раз ви висовуєте голову, получаєте сто відсотків туди же.
Бліндажі туди кидаю гранату, увага!
Я в бліндажі, я в бліндажі.
Зрозумів, зрозумів, я наступний його зачищаю.
Тренування комбатантів з використанням airsoft зброї – це ефективний та економічний спосіб підготовки бійців до реальних бойових умов. Використовуючи airsoft репліки, можна відпрацювати різноманітні навички, особливо коли працюєш у складі малих тактичних груп. Тактика і командна взаємодія. Робота малими групами дозволяє відточувати командну взаємодію, координацію дій, рух у будівлях та відкритих просторах. Бійці вчаться чітко комунікувати, розподіляти ролі та приймати рішення в динаміці. Це допомагає відпрацювати різні сценарії, які можуть виникнути під час реальних бойових операцій. Маневри та пересування. Завдяки airsoft зброї бійці мають можливість практикувати маневри, переміщення на полі бою, швидке реагування на зміну обстановки та раптові атаки ворога. Вони можуть вивчати різні тактики нападу і захисту, що застосовуються в умовах реальних боїв. Безпека та дешевизна. Airsoft є набагато безпечнішим та дешевшим інструментом порівняно з вогнепальною зброєю. Бійці можуть проводити часті тренування без значних витрат на боєприпаси чи логістику. Це особливо важливо для підготовки великої кількості бійців або регулярних тренувань. Реалістичність у симуляціях. Незважаючи на відсутність вогнепальних властивостей, Airsoft зброя дозволяє максимально наблизити тренування до бойової реальності. Важливою перевагою є імітативність боїв без ризику для життя, але з можливістю відпрацювання справжніх тактичних прийомів і стресових ситуацій. На практиці такі тренування допомагають зрозуміти, як діяти в бойовій обстановці, як швидко ухвалювати рішення та як взаємодіяти в умовах обмеженого часу та простору.
Давай посмотрим, а то
Вони змогли зайняти позицію на більш вигідному моменті.
Це то, що мені дали з, з пакета.
Бо вони, ви бачили, у вас вузькі проходи, а в них, бачиш, окопчик справа, окопчик зліва, тут можна було маневрувати.
І оцей рубіж, вам не треба було так настільки ломитися. Не поспішати, ніхто вас нікуди в шею не гонить.
Не, вот.
Зустрілись якийсь супротив, відкотилися, перегрупувалися, шукаєте інші варіанти. Відійти може тільки з прикриттям шквального вогню. Криє, щоб вони висунутися не могли, щоб вони. Бо що ви всі просто будете вбігати по цій прямій, вам в дупу напхають стільки, скільки треба. Навіть всліпу, тут же ж не треба цілитися нічого. Ти автомат висунув і просто по середньому плюс-мінус туди-сюди.